Всім привіт! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Театр поганих кінців. Це жесть. Третій епізод я записую підряд, ну ви бачите по моєму одязі точно. Ну і так само. Забийте. Забийте. Що я хочу сказати? Ігра не така вже й проста, як вона себе зарекомендувала. Вона таки складненька. Ну як? Це там жесть просто. Вона... Не знаю, що сказати. Вона пішла на меч, її прохромили діву. Ну це взагалі, це просто жесть. Я в шоці просто. Так, давайте доб'ємо кінцівочку. Герой героїчний і дипломатичний. Героїчний, дипломатичний. А діва не мучениця. Дипломатичний, героїчний. Залишилось поговорити. <clears throat> Тут нема різниці. Хай залишається ненадовго. Він атакує мене. Повелителі завжди вбивають. Ви ніколи не мали довіряти людині. Ви дивитеся, як герой проводить діву з вашого замку, бути ув'язненою демоном. Що ж, вона хоча б отримала те, за чим прийшла сюди. Ви приєднуєтеся до своєї армії у вічному сні. Вбитої повелительки. Угу. Тепер ми беремо мученицю. І ми побачимо, як цю чувіху вб'ють. І, можливо, відкриємо нову опцію, вона стане супер жорсткою. Хай залишиться. Ви не встигли зреагувати, як вона своє тіло, або закрити вас від меча, що сталося. Діва падає на підлогу і рухається разом з тим, як росте кривава калюжа, під нею росте і ваша лють. Цей герой забрав з цього світу дещо дорогоцінне. Ви втрачаєте контроль, і від героя не залишається нічого. Але вашій ненависті до людей цього мало. Ви вирішуєте знищити їх всіх і стати повелителькою всього світу. Жесть. Мстивої повелительки. Додалась нова опція. А, ні, я думав, додасться нова опція. Жесть. Жесть. Супер жесть. Максимальна жесть. Так, тут нічого нового. Тут теж нічого нового. Тут багато нового. Ну, як багато. Одне, як мінімум, так точно. Героїчний і мучениця. Тобто він має вбити її і щось переосмислить, можливо. Ну, не то, це не точно. Знаходить діву велике засмучено, все в порядку.
Ой, ні-ні-ні, подожди. А біксуха ця? А, з'їв нічого, так? Нормально все. Окей. Тоді ми виключимо цю штуку, бо зараз може бути якась попка. Можна навіть так пройти дипломатичним. Запитати, що відбувається. Замок повелительки поглинуло полум'ям. Ви відчуваєте полегшення, розуміючи, що ви з дівою вибрались якраз вчасно, але вона раптом біжить, ви панікуєте, біжите за нею, аби зупинити. Дим такий густий, і ви нічого не бачите, куди пішла діва. Про що вона думала? Йти туди занадто небезпечно, ви відчуваєте безпорадність. Ви стоїте на самоті перед воротами замку і не зможете змусити себе зробити крок вперед. Ні, якщо ви підете туди, то точно помрете. Ви повернетесь до жителів і говорите, що ніяк не могли зробити цього. Ви прийшли занадто пізно, діва була вбита демонами. Бездіяльного героя. Поки поглинає... Герой нічого не може зробити, поки всіх поглинає полум'я. Перемагає героя і бере у полон. Герой нічого не робить, поки замок демонів згорає. Оце воно. Але <laughs> трошки не так. А, вбити повелительку треба було. <coughs> Треба було вбити повелительку, я не те зробив. Хоробро втекли як боягуз, дипломатичний і героїчний, щоб убити повелительку. І я пропоную діву. Вона помре з собою заради цього демона. Вам треба кілька секунд, аби оговтатися від шоку. Повелителька кричить. Чому? Ви не впевнені, що це запитання задано вам. Повелителька жагою помсти атакує вас, ви відбиваєте її атаку, і вона падає мертвою. Ваш меч відчувається занадто важким. Ви відчуваєте свої руки на свій одяг, всюди кров. Всюди кров та багато крові. Ви дивитесь на мертву <clears throat> діву і гадаєте, що ви маєте розповісти про це жителям містечка. Чому вона захищала повелительку? Напевно, її розум промили демонічною магією. Ви підбираєте голову повелительки, загортаєте її у свій плащ і починаєте свою дорогу, подорож додому. Ви скажете, що прийшли занадто пізно, ви вже нічим не могли допомогти цій діві. Але повелителька тепер мертва. Сьогодні буде свято. Ой-ой-ой, подожди, подожди, подожди. Ні-ні-ні, не надо, не надо, ні-ні-ні. Ну, не треба, будь ласка. Це жесть. А я... Вообще не складається картинка в голові. Я відкрив все, що можна, а ці штуки все одно <laughs> недоступні.
Ну, ми пройшли все, що можна. Значить, залишилось хороші кінці подивитися. Але воно каже, поки що продовжувати збирати погані кінці. Тобто, щось не так. Якщо так зробити. Я взагалі не знаю. Взагалі ноль догадочок. Тут дві не вистачає. Нелояльний, діва повертається до повелительки одна. Що ми робили такого за нашого персонажа? Що ми робили? Ми нікого не били. Вона була мученицею. Взагалі не гребу. Давайте попробуємо. Це не може так закінчитися. Ви хочете відповісти на молитви Діви. Ви вирішите знайти спосіб врятувати всіх. Але ви згадуєте про те, що вже бачили, і здається, що немає ніякого шансу уникнути поганого кінця. Ви дійсно нічого не можете зробити для того, аби всі залишились у живих? Якщо ви нічого не можете зробити у межах їхньої історії, можливо, настав час узяти все у свої руки? Герой у вогні. Діва у вогні. Слуга у вогні. Повелителька у вогні.
А що я можу зробити? Ви нахабно вписуєте себе у історію і використовуєте свої неймовірні сили, аби перенести всіх у безпечне місце. Ви не знали, що можете таке робити, але що тут коїться? Ви на секунду відволікаєтесь, аби себе оглянути. Ви це ви, але чому ви чорні, як смола? Вам здається, що це тіло не дуже схоже для вас, але вирішуєте, що не звертати на це увагу. Герой, діва, слуга та повелителька теж витріщаються на вас. Вони виглядають так, наче не знають, що мають робити. Ви думаєте, що це через те, що зазвичай ви направляли їх. Що ви їм скажете? Привіт всім. Ви незграбно посміхаєтесь і представляєте себе, <laughs> діва відповідає першою. На мої молитві відповіли ви, напевно. Її Бог? Ні, ви просто гравець. Якщо тут і є Бог, то він має бути фінальним босом. <laughs> Так завжди у ролеплей іграх. Тепер ви розумієте, яким має бути справжній кінець. Ну-ну-ну, достатньо. Зізнайтесь, що заохочувала вас весь час. Але селф-інтесна історія як застаріла. Ви безпорадно дивитесь на те, <clears throat> як трагедія спускається з небес. Ви ж не думали, що тільки ви можете прокласти шлях на сцену, чи не так? Я письменниця, оповідачка, божество цього світу. Звіть мене трагедією, якщо хочете. Темрява охоплює вашу групу, ви ж не проти того, аби я відправила їх переживати один з багатьох інших поганих кінців, так? Ви у темряві один на одного зі мною трагедією. Ви у темряві один на один. Я дуже сподіваюсь, що вам сподобалось проводити час у моєму театрі. Хоч я і не змогла витримати те, що вкрали шоу без дозволу. Це вияв неповаги з вашої сторони. Мене дістали ці погані кінці, я хочу побачити щось нове. Ви хочете сказати, що мої погані кінці вийшли з моди? Яке нахабство. Ви думаєте, що якщо подолаєте мене, то відкриєте шлях до кращого кінця. Це все, що вам залишилось, чи не так? Гаразд, <laughs> гадаю, можете мене розважити. Покажіть, на що ви здатні. Час боротися з Богом. Пф. Куда? Ця сцена підготовлена для вашої фінальної битви зі мною, божеством цього світу. Що ж ви зробите? Як ви будете боротись з самою трагедією? <laughs> Мені не терпиться це побачити. Атакувати. <coughs> Ви з усіх сил намагаєтесь нанести мені удар, але не можете навіть і подряпати. Врешті-решт, ви не існуєте в цьому світі по-справжньому. О, і це все? Так ви мене не подолаєте. Дай мені спробувати знову.
Намагайтесь прикрити своє серце, аби захиститись, але від цього не <laughs> відчуваєте себе ліпше. Напевно, ви просто не розумієте, наскільки я вас перевершую. Дивіться ж на мої прекрасні трагічні історії. Чи не болить у вас серце від того, що ви побачили їх знову? Ви побачили 36 з усіх моїх ретельно створених кінців. Ваше серце, вочевидь, болить від долі цих персонажів. Як ви можете хотіти покласти цьому кінець? Ви дійсно настільки переживаєте через них? Знаєте, вони все ще страждають за межами сцени. Як жаль, що ви не змогли прийти сюди на кінець світу. Дійсно, ви прийшли сюди, аби врятувати їх. Ви не можете впоратись з цим самі. Ви знаходите героя в його домі. Він згорбився над швейним столом. Ваша раптова поява до смерті лякає бідолашного хлопця. Ти що, демон якийсь? Ви говорите, що ні. Ви не демон. Ви, як ви, можете пояснити це так, аби герой зрозумів. Замість цього ви питаєте, що він шиє. А, це я сам роблю собі геройську броню. Ви відчуваєте, що він пишається своїм хобі. Вам цікаво, чи костюм привезли до того, що він узяв до себе роль героя. Чи костюми призвели до того, що він узяв на себе роль героя? Не хочеш якийсь одяг? На тобі просто нічого нема. Ви згадуєте про стан вашого тіла і вирішуєте, що так, отримати було б непогано. Він дуже радий вашій відповіді. Здається, його костюм занадто яскравий для інших жителів містечка, так що ніхто їх не носить. Раптом ви розумієте, яким має бути справжній кінець для героя. Ви пропонуєте змінити його долю. Який би міг би заробляти на життя шиттям і не бути героєм. Будь ласка, скажи, що мені зробити, аби досягнути цієї мрії. Герой тепер буде битися поруч з вами. Я погодився допомогти тобі, але я не очікував зіткнутися з чимось подібним. Герой прибув дійсно, ми б не могли провести битву з фінальним босом без нього. Ти та та, хто відповідальний за всі наші смерті, вбивця. Я не зможу називати себе справжнім героєм, доки не здолаю тебе. Ми на це подивимось. Трагедія такою жахливою долею. Ой-ой-ой. Ваше здоров'я 36. Сила волі, справедливість. Як вона залишає церкву, налаштована на зустріч з демоном. Якраз вчасно вона підходить до вас, вже помітивши, як дивно ви виглядаєте. Вибачте, ви мандрівник, я ніколи не бачила когось подібного вам. Ви пояснюєте, що ні, ви не мандрівник, хоча, можливо, в певному сенсі так. Ви <laughs> подолали весь цей час, весь цей шлях. Діва дивиться на вас з цікавістю. Тоді, може, ви демон, я сподіваюся, <laughs> що колись зустріну одного з них. Ви згадуєте весь жах, що спричинять її сподівання. Вона все-таки каталізатор цієї історії.
Моя роль як діви – бути узятою в полон повелителькою, але я вже так втомилась від цього очікування. Ви пам'ятаєте цю частину, вона хотіла краще зрозуміти свою роль, і таким чином ви запитуєте у неї, що насправді вона хотіла цим досягнути. Діва збентежена вашим запитанням. Нарешті це щось просте, на кшталт бажання нарешті знайти місце, якому вона буде належати. Раптом ви розумієте, який має бути справжній кінець для діви. Пропонуйте змінити її долю. Якщо я зможу зробити щось, аби здійснити це, тоді, будь ласка, ведіть мене. Діва тепер буде боротися поруч з вами. Що це за жахливе створіння? Мила діво, ти ображаєш мене. Невже трагедія настільки гидка, що ти не можеш на неї дивитись? Тепер я згадала, я пам'ятаю всі жахи, через які ви змусили нас пройти. Тоді і це має бути тобі знайомо. Трагедія такою жахливою долею. Так, як ви і очікували, вони кличуть вас. Інший демон-охоронець, здається, заснув. Гей, порушнику, ти доволі дивно виглядаєш. Чого ти хочеш? Ви поясните, що ні, ви не порушник, хоча ви прямо зараз порушите їх історію. Ви говорите слузі, що прийняли врятувати їх від трагедії. Окей, спробуй спочатку врятувати мене від нудьги. Ненавиджу цю роботу. Слуга хіхікає, ви питаєте, яку б роботу вони хотіли мати. Найкраще, якби було працювати взагалі, не працювати взагалі. Я просто хочу жити вільним життям, щоб ніхто ніколи не вказував мені, що робити. Ви згадуєте друзів слуги, що змусили їх приєднатись до змови лише для того, аби пізніше зрадити. Можливо, якби ви мали ліпшу компанію, то їм було б легше жити. Раптом ви розумієте, який має бути справжній кінець для слуги. Ви пропонуєте взяти йому. Ти говориш, що є робота, яка може бути веселою? Звучить як повна брехня, але я про всяк випадок піду з тобою. Слуга тепер буде боротися поруч з вами. Зачекай, що за... Ви нічого не сказали про що буде битва з босом. Слуга, напевно, ви у відчаї, якщо покликали на допомогу такого ненадійного союзника. Ах, якщо я подолаю це створіння, всі мої проблеми вирішаться. Ох, але це буде не так легко. Трагедія атакує жахливою долею. Ви заходите в кімнату повелительки і відчуваєте полегшення, коли бачите, що вогонь є лише у факелах на стінах. Коли ви відчуваєте за собою двері, повелителька прокидається від свого сну. Хто ти такий? Прийшов жити у мій замок, аби служити мені? Ви поясните, що ні, ви не прийшли сюди, аби їй служити. Скоріше, ви хочете їй допомогти.
Ви питаєте, чому вона проводить дні у сні, а не командує своєю армією демонів. Вона сміється у відповідь. Більшість моїх слуг вважає, що я маю бути агресивнішою до людей, як і мій батько. Його прагнення помсти було нескінченним. Була причина, через яку я його знищила. Ви не можете не подумати про те, що занадто пізно давати персонажу предісторію. В мене немає жодного бажання воювати з людьми, я просто хочу, аби мене залишили в спокої, щоб я жила мирним життям у своєму замку. Ви розумієте, що їй, напевно, дуже самотньо жити в оточенні солдатів замість друзів. Нічого дивного у тому, що вона настільки прив'язалась до діви. Раптом ви розумієте, який має бути справжній кінець для повелительки, ви пропонуєте змінити її долю. Мої власні спроби зберегти мир були у кращому випадку не ідеальними. Якщо ти пропонуєш вирішення цього, тоді гаразд, я піду з тобою. Тепер повелителька бореться з нами. Я бачу, ось це і є трагедія. Ах, ви привели повелительку, тепер в мене і шансу немає. Ти не давала мені встановити мир весь цей час. Приготуйся до смерті. Ха-ха-ха, сподіваюсь, ти так само готова побачити свої смерті. Трагедія такою жахливою долею. Тепер, коли вся група тут, ще й не зможете вирішити мій фінальний пазл. Яка комбінація поведінок відбиває шлях до вашого справжнього кінця? Покажіть мені. <laughs> А тут, походу, треба... Угу. Сила волі. Твоє жахливе правління завершиться тут, трагедія. Я відмовляюсь здаватися. Герой ви свою силу волі, аби подолати трагедію. Трагедія розгортається. Надія. Наші справжні кінці існують, вони мають існувати. Діва сподівається всім своїм серцем одолати трагедію. Трагедія розгортається. Пустощі. Слуга намагається ухилитись від трагедії, вдаючись до пустощів. Ви такі самі смішні. Не хочете згадати, до чого твої пустощі приведуть тебе? <clears throat> А, значить, неправильно. Стійкість, він має бути стійкий. Збий мене з ніг, і я встану ще сильнішим. Слуга використовує свою стійкість, щоб подолати трагедію. Трагедія розгортається. Амбіції або жорстокість. Амбіції. Я досягну свого справжнього кінця своїми власними силами. Повелителька використовує свої амбіції, аби подолати трагедію. Ось воно. Об'єднавши серця, ви цілитеся у ваше найкраще можливе майбутнє. Ви всі атакуєте одночасно, однією фінальною атакою, аби знищити трагедію раз і назавжди.
<laughs> Ви зробили це. Ви змогли перемогти мене. Трагічний кінець для самої трагедії. <laughs> Мені це подобається. Я маю подякувати всім вам за чудове виконання ролей. Я навіть скріншот зроблю. Оба. Зроблю скріншот. За чудове виконання ролей. За участі героя у ролі самого себе. Дякую, герою. У ролі самої себе Діви. Слуга. Дякую, повелителько. Досить вже цієї нісенітниці. Ми тебе перемогли, так що вмирай давай. <laughs> Не переживай, я скоро піду. І нарешті, найбільшу подяку я виношу вам. Ми не змогли би зробити цього без вас. А я не зміг би зробити цього без вас. Якби не ви, цього б не було. Так, мій театр поганих кінців все-таки мав по-справжньому щасливий кінець. Приношу вибачення за те, що настільки довго ворогувала з вами. Я хотіла розповісти історію, що принесла б задоволення. Чи змогла б я це зробити? Просто цікавлюсь. Мене задовольнила ця історія. Дякую, я дуже це ціную. Щасливі кінці не завжди мають діставатися легко, реальність не настільки добра. Але ви заслужили, ось ваш справжній кінець. Ваш істинний кінець. Історія, ілюстрації, музика. Так, він все ж таки <laughs> він став шивцем. Він став і заблукав, займає свої місця. Вітаю у театрі. Прекрасно. А вона почала дружити з людьми, вийшла з замку. А, це діва, да, подружила з замком. А вони жили разом довго і щасливо в замку, прекрасно. Ренпай. Зроблено з допомогою Ренпай. Я сумую за тобою, моя кохана. Ну, тут так написано. Ваш щасливий кінець. Трагедія дописала нарешті. Щасливий кінець. Але ми не відкрили всі кінці. Я не хочу залишати театр. Я не хочу залишати театр, бо ми ще не всі кінці відкрили. Там не було інших кнопочок. От так, ти не вірила всі мої погані кінці і хочеш побачити ще? А ти не відкрила. Якщо ти хочеш повернутися до точки перед нашою фінальною битвою, тобі доведеться відмінити справжній кінець. Чи маємо ми розпочати процес стирання?
А це ми дізнаємося в наступному епізоді, який буде дуже короткий, походу. Або ж давайте вже дозапишемо. Існує два варіанти. Якщо ти не побачила всі 41 поганий кінець, ти можеш зберегти свій прогрес і стерти все до початку справжнього кінця. Або ти можеш стерти весь свій прогрес і зіграти у гру так, наче записувала її в перший раз. Тобі треба буде збирати все знову. Ти не можеш це відмінити, тому обирай уважно. Стерти до початку справжнього кінця, стерти повністю до початку справжнього кінця. Твій прогрес був стертий, тепер ти можеш насолоджуватися іншими моїми поганими кінцями. Лаштунки, музика, увійти. Добре. Увійти. Я не відкрив кілька... Блін. У нас просто немає потрібних нам опцій. Як сюди дойти? От як сюди дойти? Як сюди дойти, як це відкрити? Цей відос буде самий довгий, все. Я нічого не знаю. Асоціальна, слухняна, антисоціальна і будь-що, але не лояльний. Для цієї більше нічого не треба прописувати. Для нього можливо щось. Але за нього ми граємо. А за цього челіка запустимо, подивимося. Я не подивився, куди йти. Авто.